Все більше людей свідомо вирішують не мати дітей. І кожен, хто говорить це вголос, одразу чує стандартні питання. А хто догляне за тобою в старості? Тобі не подобаються діти, ти ще передумаєш. Але справа не в нелюбові та не егоїзмі. Причини глибші, особистіші. Це не тимчасова мода, це рішення, що йде зсередини. Три найпоширеніші психологічні типи людей, які свідомо обирають не ставати батьками. Практичний реаліст. Він мислить холодно та тверезо, дивиться на свої доходи, витрати, рівень стресу і бачить, що ресурсу просто не вистачає. Уяви двох людей, які працюють без вихідних, щоб оплатити оренду та рахунки. Їхня логіка проста: ми ледве тягнемо себе, як можемо дати все дитині? Це не байдужість, а усвідомлення відповідальності. Для них не мати дітей означає не нашкодити. Тривожний реаліст. Їхнє рішення народжується з глибокого відчуття відповідальності. Одні дивляться на світ і бачать лише хаос, війни, клімат, економічні кризи і запитують себе, чи справедливо приводити когось у цей світ. Інші дивляться на себе. Можливо, в їхньому минулому важке дитинство або родинні травми, яких вони бояться повторити. Для них відмова від батьківства – це не втеча, а захист. Вони не уникають любові, вони просто не хочуть передати далі біль. Шукач самореалізації. Їм добре там, де тиша, де можна подорожувати, творити, розвиватися без обмежень. Їхнє щастя не в підгузках, а у свободі вибору та контролю над своїм життям. Вони чесно кажуть: я не хочу бути батьком чи матір'ю просто тому, що так треба. Для них батьківство – це шлях, а не соціальний обов'язок. І якщо цього бажання немає, вони не грають роль, якої не відчувають. Тож, коли хтось каже «я не хочу дітей», не засуджуй, за цим стоїть не холод, а усвідомлення, турбота та чесність перед собою. І пам'ятай, діти не роблять життя більш змістовним, вони просто роблять його іншим, а справжній сенс кожен створює сам.